Шалом, це Славко. Скажу коротко, не пийте. Я насилу відновив ясність мислення після оцього от. І нарешті зможу говорити з вами. З нагоди, що мені допомогло витверезитися, це оця людина. Глен Грант, якого у нас в Україні називають полковником. Я скажу, що це не Бату, але такі у нас часи, яка Україна, такі експерти. Оця шановна людина, про котру ми зараз поговоримо, після тридцяти семи років воєнної кар'єри, в тягу котру він командував британською воєнною тюрмою і артилерійською батареєю з восьми самоходних гармат, я скажу, це більше, ніж Паулюс. Паулюс навіть взводом не командував, потім... І останні двадцять років ця людина займалася питаннями оборони та безпеки, розбудови оборони та безпеки в Європі. Ну, чим закінчилась оборона та безпека в Європі після цих двадцяти років, ви знаєте. Він, каже, працював в міністерствах оборони п'ятнадцяти стран, включно з Болгарією і Польщею. Зараз ця добра людина натурально є експертом в Українському інституті майбутнього, протягли його і в Українську Верховну Раду, що не було б дивно, я не знаю, чи Бату працює в ній. А живе він в Ризі і одночасно, щоб якось прохарчуватися, викладає антикризисне управління в Рижському, в Рижській школі бізнесу. Насправді він підполковник, це тридцять сім років у нього воєнної кар'єри, потім ще двадцять років цивільної, це йому скільки я вже не можу порахувати, дуже добре зберігся. Я з подібним трясущимся зустрівся якось на конференції з ядерного роззброєння, він ще битву в Нарвіке. Перхотний такий полковник класний, він ще битву в Нарвіке пам'ятав, ми з ним розкішно поговорили за битву в Нарвікі. Ясно, що десь після п'ятдесят п'ятого року його вже нічого не цікаво, розумієте? Але, але за Нарвік з ним було цікаво говорити. Так само, як після тридцяти семи років воєнної кар'єри не варто говорити вже ні про що, варто сидіти і розказувати анекдоти своїм друзям. Я про що, ви, ви ж не читали «Війну в Зазеркальє», мабуть, там оці всі типажі Ле Карре прекрасно описані. І дуже неприємно, що отакі лі-, люди лізуть до нас, воєнні експерти, і дають нам поради. Чому? Чому вони це роблять і чому роблять це саме зараз, як, пам'ятаєте, Талейран помер, каже, а що ж вони зробили, собственно, сейчас, Меттерніх? Каже, почему сейчас? Так і зараз, тому що ситуація не визначена. Наш досвід воєнний, навіть його з командування воєнною тюрмою, навіть мій з аналітики, не допомагає сказати, що саме буде завтра. Що може бути, які загрози ми бачимо, але як їх відвернути, всі розуміють, що відвернення цих загроз залежить не від нас, Хоча Глен Грант, я його позицію вам оповім, я не сподіваюся, що ви знайомі з його позицією, яку він тут просуває, що буде довга війна, що треба більше озброєнь українського виробництва, що треба їх виробляти. Хоча як ми це будемо виробляти, ми ж не забувайте, воює ж не держава, воює українська піхота. Ми є найманою українською піхотою, ми є типовим найманим військом на службі якоїсь певної іноземної коаліції. І от як пан скаже, так ми і будемо танцювати. Що звільнення Криму нічого не дасть, що, мовляв, загрози наступу з Білорусі і з Харкова, Сум залишаться. Ну, розумієте, глобус України ми ж не можемо перекроїти на вимогу цих гленів грантів. Ясно, що навісання северного фланга лишиться. От бачите, оця от прекрасна карта нашої перемоги. Ось. О, моя ручна бабочка. Не беспокой, ничего не сиди. Полетела, полетела, сейчас сядет. Не крути камерой. Бачите, у мене все ще живуть мої ручні бабочки. Я сильно гучно кричав, вони прокинулися, ну зараз заспокояться. Так от, я, каже, не впевнений, що застосування ракет на сто відсотків дасть необхідний оперативний результат. Ясно, що він бреше, що єдине, що може нам допомогти, це знайти адекватну відповідь, знайти симетричну відповідь на російський ракетний удар. І оце диво, за яке говорила Ася, вона може і починає виповнюватися. Або нас зводять наші надії, або диво справді відбудеться. Бо вже британці загрозилися ракетною зброєю. Якщо росіяни не припинять кидатися піском в нас, то вони здадуть нам далекобійну ракетну зброю. Ну, у них нема атакамс, у них є ракети повітряного базування далекобійні. Але не ясно, як їх нам дадуть. Що мене вразило, ви знаєте, що в Кореї вже пускових установок хімарсів значно, ну, десь як, ну, в Британії сорок чотири, здається, а в Брита... а в Кореї п'ятдесят чотири. О, а ці не круті камери, щоб побачити, які бідності ми живемо, хоча я й не полковник. Бачите, моя ручна бабочка. Ася три дня мене тероризувала, щоб я вам показав свою ручну бабочку. Нарешті це, бачите, ось, ось моя ручна бабочка, одна з двох. Так от, продовжимо. До чого йдеться, що ті, хто хочуть нам дати ракетну зброю, її не мають. Ті, хто мають зброю проти П П О, протиракетної оборони, патріоти, вони через всяких чиновників кажуть нам, що ось-ось ви потримаєтесь до січня, а там, може, вам і дамо. Це все добрі ознаки, вони породжують в нас надію, надія дозволяє нам протриматися ще кілька тижнів. Як, як я вам сказав, що все може закінчитися з нами лише в кінці січня, а до кінця січня багато що може відбутися, бачите, там і з електростанціями трохи краще, і вже нам купівлю електроенергії обіцяють, обіцяють кожному дати по По лампочці лед, каже, ми дамо тридцять мільйонів лампочок. Вам, українцям, кожному буде по лампочці лед, якщо доведеться. Якщо вже буде дуже складно, вам, ми вам дамо тридцять мільйонів лампочок. Бачите, нас всі хочуть любити, всі нам щось обіцяють. Чому це робиться? Тому що ніхто не знає, що робити далі. Не тільки я, чому я зараз мовчу, але і цей британський полковник. Що він каже, що більше треба готувати офіцерів, що там треба, ну це, це дійсно правда. Єдине що розумне, що він знову каже, що нам потрібно готувати офіцерів з людей, не кричи, Ася, не мотай камери, не пугай бабочку. Готувати офіцерів з досвід, з людей з досвідом воєнної служби. Все так. Але що мене вражає, дуже важливо, каже, поєднувати авіаудари з наземними атаками. Ну, я не знаю, які у нас, чи ми не поєднували до сих пір авіа, авіаудари з наземними, як він нас за повіанні вважає. Слухайте, оці всі британці, варто їм покомандувати артилерійською батареєю з восьми гармат, як вони починають нас вчити централізації артилерії. Розумієте, нас, вихідці, власне, з радянської, з російської артилерійської школи, може у нас щось не так з авіацією, хоча ми, українці, свою авіацію зберегли, але вже з артилерією у нас добре. От не треба вчити нас артилерії, будь ласка. От чому ви нас не вчіть, не вчіть нас артилерії, будь ласка. Не вчіть нас, каже, що треба здавати плани, не треба бити по спокусливих цілях. Слухайте, коли нам на операцію дають вісімдесят тисяч стрільна, сто п'ятдесят п'ять, то що ми маємо ще не обирати спокусливі цілі? До чого ж? Він каже, що росіяни зберуться силами, він знову, цей полковник, трясущийся, знову вірить, що росіяни зберуться з якимись силами. З якими вони силами зберуться? Із статистикою, з економікою нам ніхто не покаже, звідки візьмуть техніку. От, от вони зараз мобілізували артилеристів на ці білоруські артсистеми. Добре, це ще сто з чимось артсистем. Далі що? Їхній завод відмовився робити Б М П два, вони будуть, всі їхні російські заводи відмовилися робити спрощену зброю, вони всі займаються своїми абсурдними корупційними проектами розвитку їхнього оборонпрому, як і перед війною, так само, як наш Укроборонпром, всі зайняті корупцією. Воювати не заважають. До зараз дуже сприятлива обставина. Всі оборонпроми проми зайняті корупцією. До чого це мій трохи емоційний спіч? До того, що ніхто з експертів зараз не знає, що відбудеться, як зміниться ситуація. Це вірна ознака кризи і настання нового світу, нової ситуації. Всі витичні, я вам казав, що нам дадуть зброю, ми розберемося, ми зможемо відповісти на ці ракетні удари, бо зробимо достатньо неприємності Росії, щоб вона припинила тероризувати наше запілля. А як тільки вона припинить тероризувати наше запілля, то все, власно, і крякне, то ми його зможемо добити.
Не вірте, от всі, коли вам кажуть могутність Росії, в наявність великих ресурсів, що вони зробили аж там сорок ракет чи сто сорок ракет, не вірте. Вони стоять на глиняних ногах, це завжди було. Росія завжди в кожній війні трималася з іноземної зброї. Як я завезли британці рушниці вісімсот дванадцятого року, так вони і воювали. Як їм не завезли з Льєжу штуцери п'ятдесят четвертого року, бо Британія всі викупила, так вони і крякнули в Кримській війні. Тепер вони викупають цю зброю по всьому світі, щоб не купили, щоб не дісталося Україні. Тому цих всіх гленігрантів менше слухати треба. І всі, от доба експертів настає тоді, коли не знають, що сказати. От тому я, Славко, і мовчу. Більше надії на Асіни молитву, бо вона щось пообіцяє, так воно і відбудеться. Ася пообіцяла, і нам відразу пообіцяли ракети. Ася, скажи що-небудь корисне.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте. И будем молиться за Украину.
Яся, ти все ще віриш, що до Нового року щось таке буде?
Верю.
Бачите? Бай.